Лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко відвідала блокпост одного із сумських добровольчих формувань. На сьогодні позиції надійно укріплені, бійці активно готуються до зими, облаштовують бліндажі та готові зустрічати ворога.
Ми розуміємо, що цього клятого сусіда цей, цей дощ недовго, тому щоб зробили вже так, щоб хватило не на один рік.
За словами Юлії Тимошенко, важливо, що Суми, як місто, що знаходиться в безпосередній близькості до країни-агресорки, підвищує свою обороноздатність.
Я побачила, наскільки згуртовані всі добровольчі формування, наскільки сьогодні міська влада їм допомагає. Там все організовано так, що ворог не пройде. І знаєте, от побувавши на Сумщині, розумієш, що немає такої ворожої сили, яка може взяти українців.
Саме добровольці обороняли Суми у перші тижні повномасштабного вторгнення і не дали ворогу можливості зайти і лишитися у місті. Сміливість захисників має бути відзначена на державному рівні, говорить Юлія Тимошенко. Зокрема, в частині надання добровольцям статусу учасника бойових дій. Відповідний законопроєкт, ініційований фракцією ВО «Батьківщина», нині на розгляді у Верховній Раді.
Я переконана, що сьогодні держава мусить підтримати всіх наших добровольців. І сьогодні ми якраз говорили про те, яким мусить бути закон, який дає шану, підтримку, організацію добровольчим формуванням. І ми знайшли сьогодні підходи, знайшли сьогодні розуміння. І зараз я повертаюся до Києва. І, безумовно, оцей законопроект, який зараз готується на підтримку добровольчих формувань, він мусить бути якомога швидше прийнятий і в редакції, яка погоджена з самими добровольцями.
Хто може отримати відповідний статус, які пільги та виплати мають бути для добровольців, ці питання обговорили під час наради із керівниками Д Ф Т Г.
Ми знаємо, що зареєстрований законопроект щодо статусу добровольця, добровольця і існування добровольчих формувань. І ми, я думаю, що як ніхто, сумчани, наші добровольці, наші волонтери знають, як, як треба розбудовувати, боронити і будувати оборону саме відповідної території своєї землі.
Під час візиту до Сум Юлія Тимошенко разом із волонтерами благодійного фонду «Волонтери Батьківщини» передали гуманітарну допомогу військовим Сумщини, які нині захищають країну на передовій у Донецькій області.
Сьогодні е, поїхали автівки з тим вантажем, яка потрібна для наших хлопців. Це регулярна акція, яка від початку війни волонтерським рухом допомагається. Ще раз дякую всім волонтерам, без виключно волонтерам нашої батьківщини за те, що вони допомагають нашим хлопцям.
Волонтери «Батьківщини» передали три автівки, необхідну для захисників амуніцію, медикаменти та продукти харчування – те, у чому щодня є потреба на передовій.
Сьогодні ми передавали те, що потрібно добровольчим формуванням, що їм потрібно для облаштування їх, в тому числі і блокпостів. Тобто у нас це постійна робота, і в тому числі і медикаменти туди на фронт сьогодні передали, І продукти харчування. Ну, це наша повсякденна робота. І це повсякденна робота дуже багатьох українців.